BillMurray грає Філа Коннорса, ведучого прогнозу погоди на телеканалі Пітсбурга. Філ зарозумілий, цинічний і абсолютно самозакоханий. Він вважає свою роботу, особливо висвітлення щорічної події Дня бабака в Панксатоні, нижче своєї гідності. Його супроводжують його новий продюсер Ріта Генсон і оператор Ларрі. Філ відразу демонструє зневагу до маленького містечка та його дивного свята. Він заселяється в посередній готель типу ліжко та сніданок, яким керує весела літня місіс Ланкастер. Він одразу поводиться зверхньо зі staffers та сусідами. Наступного ранку, 2 лютого, Філ прокидається. Радіогодинник у його кімнаті вмикається о 6:00 ранку. Грає пісня Сонні і Чер Got You Babe. Філ виходить і робить репортаж про церемонію Дня бабака. Він виголошує свій сардонічний звіт, коли панксатонський Філ, бабак, бачить свою тінь. Це пророкує ще 6 тижнів зими. Філ прагне негайно залишити місто після закінчення сегменту. Однак несподівано потужна хуртовина закриває всі дороги з Панксатоні. Вся знімальна група змушена провести ще одну ніч у містечку. Філ лютує через затримку. Він повертається до свого готелю, киплячи від розчарування. Наступного ранку Філ знову прокидається. Радіогодинник вмикається о 6:00 ранку. Грає пісня Сонні і Чер Got You Babe. Він виявляє, що все точно так само, як і попереднього ранку. Він розуміє, що досі 2 лютого. Він сперечається з Ларрі та Рітою, які спантеличені його поведінкою. Вони не пам'ятають, щоб попередній день повторювався. Філ вирішує скористатися своєю ситуацією. Він розуміє, що його дії не матимуть наслідків. Він використовує повторюваний день для самозадоволення та гедонізму. Він починає їсти величезну кількість солодощів та junk food. Він багато курить і п'є, не боячись похмілля. Він небезпечно керує автомобілем і його зупиняє поліція. Він маніпулює людьми заради дрібної вигоди, знаючи їхні точні дії. Він б'є annoying person по обличчю без наслідків. Його головна мета – звабити свого продюсера Ріту. Він витрачає багато днів, намагаючись дізнатися про неї все. Він ставить їй запитання, запам'ятовує її відповіді та вивчає її вподобання. Потім він використовує ці знання, щоб ідеально відтворити її ідеальне побачення. В одній із петель йому вдається привести її до своєї кімнати. Однак його маніпулятивна тактика зазнає невдачі, коли він розкриває свої надприродні знання. Ріта стривожена його ідеальним наслідуванням і відкидає його залицяння. Ця відмова є головним поворотним моментом для Філа. Тепер він змушений зіткнутися зі справжнім жахом і ізоляцією свого ув'язнення. Він стає глибоко depressed і desperate. У нападі нігілістичного відчаю Філ починає намагатися розірвати петлю, вчинивши самогубство. Він пробує багато різних, дедалі більш дивних способів. Він кидається під вантажівку. Він вражає себе струмом у ванній. Він стрибає з високої будівлі. Він навіть краде бабака і з'їжджає зі скелі з твариною. Що б він не робив, він завжди миттєво прокидається наступного ранку.
Радіогодинник вмикається о 6:00 ранку. Грає пісня Сонні і Чер Got You Babe. Він усвідомлює, що смерть не дає втечі, оскільки його існування просто перезавантажується. Він повертається до стану крайньої безнадії. Одного вечора Філ вирішує розповісти Ріті про своє скрутне становище. Він каже їй, що живе один і той самий день знову і знову. Він доводить свою заяву, передбачаючи дрібні, невідомі події навколо них. Він знає точне замовлення офіціантки та наступний рядок пісні на джукбокс. Ріта спочатку скептична, але її дещо переконує беззаперечна точність його прогнозів. Вона погоджується провести з ним ніч, але лише платонічно. Вони не сплять, розмовляючи всю ніч у закусочній. Філ ділиться історіями своїх численних спроб самогубства. Ріта засинає на стільці. Філ прокидається від звуку радіо о 6:00 ранку сам. Ріта не пам'ятає їхньої глибокої розмови. Філ вступає в нову, конструктивну фазу петлі. Він переходить від гедонізму та відчаю до повільного, методичного процесу самовдосконалення. Він розуміє, що має необмежений час, щоб навчитися та вдосконалити нові навички. Він майстерно навчається грати на піаніно. Він вільно навчається розмовляти французькою. Він стає експерт ice sculptor і багато читає. Він починає використовувати свої знання про день, щоб допомагати іншим. Він рятує маленького хлопчика від падіння з дерева. Він міняє спущене колесо групі літніх жінок. Він допомагає чоловікові зробити пропозицію своїй нареченій, виправивши його невпевнену мову. Він починає робити добрі справи просто заради того, щоб зробити день кращим для інших. Він неодноразово рятує життя літнього бездомного, даючи йому їжу. Незважаючи на його зусилля, чоловік завжди помирає пізніше того ж дня, що є seemingly unchangeable event. Це вчить Філа, що деякі речі справді поза його контролем. Усвідомлення смертності приносить нову глибину його характеру. Поведінка Філа повністю змінюється. Його цинізм замінюється справжнім співчуттям та емпаті. Він стає улюбленою фігурою в містечку Панксатоні. Він добрий до місіс Ланкастер і friendly до місцевих жителів. Він використовує міський фестиваль, щоб продемонструвати свої відточені навички. Він грає на піаніно у джазовому комбо, чудово імпровізуючи. Він вирізає чудову крижану скульптуру обличчя Ріти. Він рятує жінку від задухи на званій вечері. Він дає щирий, spontaneous і не sarcastic report про День бабака. Цей новий selfless Філ востаннє намагається залицятися до Ріти без маніпуляцій. Він просто розмовляє з нею, висловлюючи своє справжнє захоплення та повагу. Ріта нарешті по-справжньому закохується в його характер. Він відвідує щорічний танець, аукціон до Дня бабака того вечора. Він найпопулярніший чоловік на заході, танцює з усіма. Вони з Рітою танцюють разом після того, як вона виграє його на Bachelor Auction.
Вони діляться пристрасним поцілунком. Вони повертаються до кімнати Філа в готелі. Філ просить Ріту залишитися з ним, і вона погоджується. Вони засинають разом. Наступного ранку Філ прокидається. Він панікує і негайно тягнеться до радіогодинника. Але радіо мовчить, пісня «Got You Babe» не грає. Філ дивиться і бачить Ріту, яка мирно спить поруч з ним. Він розуміє, що петля нарешті розірвана. Дата 3 лютого. Філ заслужив свою свободу не втечею, а самотрансформацією та справжньою безкорисливою любов'ю. Він і Ріта виходять на свіжий сніг. Філ каже Ріті, що вони збираються жити в Панксатоні. Він каже: "Ми орендуємо житло, вони завжди шукають людей". Він більше не в пастці, але він вирішив прийняти просте життя, яке колись зневажав. Фільм закінчується тим, що Філ і Ріта йдуть разом, готові зустріти решту свого життя. Не дайте часу закінчитися. Лайк та subscribe на UkrainianRepo для більшої кількості оглядів фільмів.